Наскільки б люди не хотіли ніби справедливу систему світу втілити в церкву, на небесах такого немає. Тому що для нас в голові система у світі, вона справедлива. Система винагород, поваги, цього всього. І чисто в світській системі обігу грошей воно так і працює, це справедливо. Але в Бога, в Божій системі так не працює. Кожен живий, е, хто працює на Бога, він достойний винагороди. Але важливо, да, той, хто працює до кінця дня, умовно. Кожен, хто живий і працює на Бога, бо, бо той його покликав, а не тому, що людина сама знайшла роботу і сама собі заплатить. Да? Бог знайшов і Бог платить. Давайте ми будемо з вами пам'ятати, що неважливо, скільки нам років фізично або духовно, тому що да, фізично може бути багато, духовно декілька років. А хтось може бути молодим, але там, умовно, як навчився говорити, вивчив всі доктрини і хрестився. По-різному може бути. Давайте пам'ятати, що ніякий стаж, в принципі, для неба, він не має ніякого значення. У всіх е, є одна винагорода. Найважливіше тут пам'ятати одну річ, як сказала сестра Валя на початку, і ми це будемо просто застосовувати в житті, якщо пам'ятати, що все, що ми робимо, ми не заробляємо собі спасіння і Царство Небесне. Ми просто працюємо для Бога, тому що ми в Нього віримо, тому що Він любить нас і ми любимо Його. А Царство Небесне – це просто подарунок. І ми не маємо права диктувати, які подарунки нам мають дарувати. Наприкінці хотів би зачитати текст Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий тексти. «І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими». Давайте будемо намагатися завжди бути останніми от у Божому духовному розумінні. Амінь.